Якщо відмовитись від цукру на 2 тижні?
Що буде? Ніхуя не буде.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Відмова від цукру на 2 тижні може дати відчутні зміни в організмі, як фізіологічні, так і психологічні. Ось що каже наука. Коли ми часто їмо багато солодкого, тортики, цукерочки, солодкі напої, рівень цукру в крові різко зростає, а потім так само різко падає. Через це ми відчуваємо гойдалки, то багато енергії, то різкий спад сил. Але коли ми перестаємо зловживати солодким, організм поступово починає краще контролювати рівень цукру, і енергія стає більш стабільною протягом дня. Якщо їсти багато цукру, це негативно впливає на мікрофлору кишечника. Цукор підгодовує шкідливі бактерії та грибки. Через це можуть з'являтися там вздуття, гази та проблеми зі стільцем. Коли ж ви відмовляєтесь від зайвого цукру, корисні бактерії починають переважати, і травлення налагоджується, а здуття проходить. Коли ми їмо багато цукру, в крові підскакує рівень глюкози, а разом із ним інсулін. Це може активувати гормони, які провокують появу акне. А вже через 1-2 тижні без солодкого рівень інсуліну падає, і шкіра стає чистішою та менш жирною. Коли ми їмо багато цукру, в організмі зростає рівень запалення. Це можна побачити на спеціальних показниках, наприклад, це реактивному білку. Але вже через 1-2 тижні без солодкого ці запальні процеси зменшуються, організм починає заспокоюватись і працювати краще. Цукор – це калорії без користі. Він не дає відчуття ситості, але швидко додає лишні калорії. Коли ви прибираєте солодке з раціону, загальна калорійність їжі зменшується і вже за 2 тижні можна втратити 1-2 кг, навіть без жорстких дієт. Цукор впливає на мозок майже як никотин чи навіть наркотики, активує центр задоволення, і ми хочемо ще і ще. Тому, коли ми різко прибираємо солодке, може з'явитися ломка, головна біль, дратівливість, сильна тяга до солодкого. Але вже через 7-10 днів ці симптоми міняються і тяга значно зменшується.